Шизофреники у владі. Ось як у відкриту три роки зі мною кодувальники граються у гру, підкидуючи знову і знову слова ті інші їм потрібні. Учора тільки но включив тік-ток, як пісня пролунала, чому не на державній свій текст писав? Я опір роблю програмуванню себе вже чотири роки, і на цю хвилину дуже вже проти цього я слаб, тому сиджу тепер текст на українській мові пишу я, тому що болванка рептилії давно вже текста на українській мені підготувала, блядь. Закінчились ходи на мові рашистів в них тепер, а я не зміг під натиском бісів на державній три роки розмовляти. Зафіксували мізки вони мені, та мислення немає вже багато років, і немає також і пам'яті, а також думок, що з цим робить. І граються рептилії мізками моїми, тупо зробивши давно для сатаністів дані, проведши дефрагментацію всіх подій у моєму житті. І дивляться ці ігруни все це як на звичайному комп'ютері файли, не тільки вже у спецслужбах, а й там, де у Ілона Маска місця розкуплені вже, да там, де спутники частними вже є у ігрунів з грошима. І ось вони як з загнаною ланню, кожен день упиваючись такою владою, що від рептилій їм надійшла, видумують вони дьявольські тортури, що і як робити з жертвою стануть вони, виходячи із загружених з моїх мізків даних. І в цьому пекельному житті я давно не бачу для себе ніякого сенсу, і запугуючи тільки тим, що вони зроблять, якщо накладу на себе руки із моєю сім'єю. Я продовжую невтомно шукати варіанти. На цей час от відкрилося мені, що Путін носить теж такі, як я, рептилії лінзи. Також я бачу, що давно є такі лінзи на глазах і в інших президентів. Можливо, вони не усвідомлені про те, як я в деталях, що все це для них і для інших людей значить. Но треба розуміти, що якщо лінза є, то ці ігруни в будь-яку мить при необхідному уровні доступу до даних можуть також, як по мені, тупо проглядати Путіна і інших зміст мізків. Ти тільки но представ, яка підстава, всі хитруни такі сплетіння свої вони плетуть. А рептилія, що непомітно за всіма із Мар'янської впадини за всіма слідкує, давно глузує із таких от, як Путін, царьків. Про себе можу собі тільки нагадати, що в ці ігри вся влада грається давно. Вони не просто так посади різні посідають, а саме тому, що прийняли з сатани правила гри.
От, наприклад, лінзи рептилій в Україні я побачив і в кабінеті президента, і в Верховній Раді, і так в місцевості своїй. Коли стикався з посадовцями, а вони непомітно для освічених в цьому людей, мене зеленим називали. Також я бачив странні рухи інших посадовців, коли вони мене взглядом окунали. І вийшло так, що персні якісь в мене на руках були, і вони неначе ниц низьком перед ними падати готові були. І це підтверджує ще той факт, що на ім'я моє Саша Панченко статус Бог міста Харків прописано. А ви пам'ятати повинні також, що на мою фамілію взагалі, про що шептуни зараз знають, статус Бог на цій планеті Панченко. І все, нічого вже не поробиш тут. А тепер до смутку, до якого все це беззаконня вже веде і довело. Ми пам'ятаємо, як Отрок В'ячеслав говорив, що чіпи навіть у лікарнях при народженні малень- маленьким діткам в кінці двадцятого століття К Г Б вживлять могло, щоб потім, коли ці діти зайняли у владі свої посади, могла рептилія вільно до них у мозок підключитися і коригувати їх дії при владі, яким тільки заманеться, для більшого впливу дьявольщини та жертвопринесень їм. І от наглядно зараз в Україні мені ця вся картина відкривається тепер. Ніхто з цих тварюк, які граються мізками людини і не скриває, що вони рептилії слуги при владі на тепер. І що спецслужби кожен день для них гавах з людей качають і ніколи не відмовляють в темі, яку дьявол грає із черговою жертвою на той чи інший час. І це веде все до приходу в наш час Месії з пекла, а це Антихрист, Машиях та звір. І вся надія в мене знову, як і раніше, що прийде всіх зібрати на брань православний білий цар. Но це буде трішки пізніше. А на зараз в мене інша проблема. Зірки на небі не справжні, блядь. І сонце вже над містом, де живу я, не справжнє, а намальоване доповненою реальністю цієї моєї правдивої гри.